Вітаю вас, друзі, зі святом вас. Хотіла показати вам ось така у нас мамочка ходить. Ось які літають в нас. Це Орпінгтон палевий. Але дивіться, хотіла вам показати, які курчатка, бачите? Курчатка такі, що зверху мають так якби ще якесь пірячко, не просто вони такі жовтенькі, а ще якесь пірячко. Але повинні вони бути, ну, повністю зберегти породу, тому що в нас тільки був, є зараз тільки один півень. Чи вони такі мають бути, чи не можу вам сказати, бо я ніколи не бачила маленьких. Вживу я маю на увазі. В інтернеті я ще не дивилася, вона їх так ховає, бачите. От, подивіться на то крайнє справа, бачите, воно зверху має таке. Чи воно потім пірячко то міняється, не можу вам нічого сказати. Ось, я поставила була одинадцять яєць, е, тому що в мене на той час не було. У мене було тільки три курочки, ну і ця вже квокала, вона вже не неслась. Було тільки дві курочки я поставила. І сім вилупилось, і чотири я забрала і поставила під іншу квочку, теж таку саму, як вона. І чую, там вже е, цявають, але це, напевно, з цих чотирьох яєць. Але я сьогодні туди не лізу, бо то сьогодні свято, і в свято, кажуть, не можна лізти до квочки, то я вже завтра у вівторок подивлюся. Ну, вона в нас красива, вона за ними доглядає, не лишає їх. Ось, дуже гарна мамочка. І ще, дорогі глядачі, хтось просив показати лілії, які я заказувала в Флоріумі минулого року, і весною я їх висаджувала, ну, в кінці сезону, бо вони були на розпродажі. Ось, дивіться, вижили, можливо, і всі, можливо, і не всі. Не знаю, не пам'ятаю, скільки в мене їх було.
Але у мене тут, <clears throat> зараз я вам покажу, копалась каналізація. Оце все копалось, бачите, тут в мене вже немає розсадника. Коли час до нього дійде, я не знаю. От, але тут все, бачите, квітника в мене, можна сказати, немає. І е, я знаю, що багато чого, що я посадила, тут вже воно просто його не буде. Але ось ця лілія, дивіться, яка вона в минулому році вона була десь половину свого росту і була одна квіточка. Зараз дивіться, як вона виросла. І е, дивіться, скільки тут є квітів. У мене є накладна, що я замовляла, і я просто, коли вона зацвіте, я зайду на сайт і гляну, який це сорт, і вже тоді собі позначу, розпишу, можливо, я буду пересаджувати, я не знаю. Ось так само я замовляла хости. Ось то був один такий корінець, зараз вам покажу. Ось один такий був корінець. А зараз вона, бачите, як розрослася. Я їх не поливаю, нічого їм не роблю. Треба буде викопати нарциси. Я ще їх не викопала. Це мені моя глядачка Оксана висилала. Ось вони ростуть. Це я пам'ятаю, я тут їх висаджувала. І ось, як вже трохи нижче за лілію, ростуть. Що це, не знаю. І так само ось тут мені вже кущ накрив. Це теж мені Оксана висилала. І ось такі, не знаю теж, що це, але нехай ростуть. Ось. І в цьому, в цьому безладі тут є низькорослі іриси, вони теж гарно розрослися. Тут у мене, як вони, хризантеми, не знаю які, але десь, напевно, я купляла на базарі в якоїсь бабулі. Це все трава. Але хотіла показати вам ось ще, дивіться, яка лілія. Ось лілія. От, бачите, це вже видно, що це інший сорт, бо тут, бачите, вже такі будуть квіти в різні сторони. Ось, я нічого в цих ліліях не розумію, але хочу вам сказати, що відрізняється від попереднього і теж досить висока, вже десь досягає метр, так як і Попередня. І ось такі розочки, коли я, ми купили цей будинок, і в той же рік ми поїхали, і на базарі були ось такі розочки. Вони невеликі, от не знаю назву, але бачите, які вони красиві, і вони цвітуть до морозів. Ось такі вони красиві.
Друзі, ой, всім привіт. Е, у нас літо починається, вже літо. Ну, можна сказати, вже літо, я вже гора я ходжу.
Добре, молодець, ти катаєшся, так?
У нас вже канікули. Так.
Добре.
У мене канікули вже.
Добре, молодець. Будемо всім казати всім па-па.
Так, всім баба. А тато робить гараж.
Добре. Тато робить гараж. Добре, ми ще покажемо, бо то ще багато роботи.
Це покажемо про мене ще.
І про тебе? Добре.
І про тата, і про маму, і про Катю.
Добре.
Всім па-па.
Всім па-па. Дякую, що ви були зі мною.
І підписуйтесь на маминий канал, і ставте лайки.
Добре.
На маму мою любиму.
Добре, все. Всім па-па. Дякую, що ви були зі мною.
Всім па-па. Па-па.
До наступної зустрічі з вами.
Всім па-па.